Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю на наступне ваше запитання. Сестра просит сидеть с ее сыном, а я не могу отказать. Как ей сказать нет? І так, значить, тут в цій ситуації потрібно просто вчитися говорити слово "ні". Але в чому проблема? Проблема в тому, що розбиті ваші границі, ваші межі порушені. Тобто я би тут працювала з відновленням ваших границь і з тим, що заважає вам говорити слово "ні". Тобто, розумієте, тут є ситуація, я хочу бути кращою, ніж здаються. Я стараюся всім догодити, наперекір собі. Я стараюся виконати всі вказівки і так далі. Тобто ви стараєтеся, щоб завоювати любов людей, щоб вони вас цінили і любили за рахунок того, що ви будете їм угодні. Не знаю, як сказати на українській мові. Ось. Тому я би тут працювала обов'язково з відновленням границь і, власне, з тим, щоб вчитися говорити слово "ні". Так, звісно, можна деколи послухати, можна там один раз чи два рази, але якщо це стає доброю традицією, то вибачте, будь ласка, тоді ти мені плати гроші, а я буду сидіти із твоєю дитиною. Ну, десь воно, напевно, так і виглядає, хоч як це не прикро, але у вас є свій вільний час, час для себе, а не для того, щоб виховувати чужих дітей. Тому що сестра фактично це вже є лінія інша, і тому ви повинні більше цінити свій час, тому що час – це найдорогоцінніше, що може бути. Якщо це, ще раз хочу наголосити, є одноразово, ну, там один раз чи два рази, якісь такі випадки, коли десь треба вибігти на годину, на дві, і ви не справляєтесь, тоді так, але якщо це стає доброю традицією на цілий день, то тоді, будь ласка, старайтеся відмовлятись. Знову ж таки, це є питання вашої заниженої самооцінки і вашої невпевненості. Ось, індивідуально запрошую на індивідуальну консультацію. На первинній консультації я поможу вам просто розібрати ваші індивідуальні причини, чому, власне, ви не можете говорити слово "ні". Отож, до зустрічі, чекаю вас в своєму коучингу.